І коли ми говоримо про гріх, то це не просто, знаєте, такі, ігри з Богом. Ні, це жорстоке протистояння з Богом. Пам'ятаєте, на пам'ять зараз приходить такий текст зі Святого Письма, коли апостол Павло, тоді ще Савл, він бунтував проти Бога. Я зараз скажу, в чому він не приймав Христа, Божого посланця. І тоді він побачив видіння, і було таке сказано йому слово: тобі важко йти проти російському рожна. Це такий кий, на якого ходять, з яким ходять на ведмідя. І не можна йти проти того кия, бо він проткне тебе. І Бог таким чином показує, це нерозумно, це навіть дуже неправильно і нерозумно, так дійсно, підбираю слова, знаєте, такі коректні, йти проти Бога, бо шансів нема абсолютно. І тому, коли ми говоримо про гріхи, про гріх, це тема така, після якої трошки, знаєте, так, як виваляний в грязі, в бруді. Але про це треба говорити, про це треба звіщати, бо Біблія говорить про це, і є ціле біблійне вчення, яке говорить нам з вами про гріх.